Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 463-я доба протистояння ворогу. Завершив міжнародний тур бестселер Макс Барських. Прибутком з концертів йому вдалося закрити збір для штурмовиків ГУР. За кошти з концертів Макс також придбав танковий тягач та МАЗ, а також автівку для військових на передову. Про це співак повідомив у своєму інстаграмі.
Five missing calls, losing your sleep. You will find better, better than him. Just don't let yourself down. You will be begging to get back around.
Пономарьова, Дзідзьо та Горбунова захейтили українці, бо ті не в ЗСУ, а співають і гастролюють. Просто днями зірки у своєму тіктоці опублікували відео, в якому розповіли про свою поїздку до Черкас, а також заспівали свій спільний хіт. Це, ясно, що не сподобалось українцям.
Дзідзьо, куди ми їдемо? Черкаси! А що там? Кашу будуть давали. Юра.
В Черкаси? Ви ж казали, в Кропивницький.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Слава Україні!
Героям слава!
На критику, до речі, нарвалася і Мішель Андраде. Вона показала нове відео зі своєю подругою, а у тієї зі штанів виднілися трусики. Це не схвалили всі українці, і цим вони залишилися незадоволені.
A dollar might turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
Співачка Аліна Гросу, здається, готує кліп на нову пісню. Цього разу вона опублікувала відео у своєму інстаграмі, яке, мабуть, є фрагментом її нової відеороботи. Запрем'єрити роботу Аліна пообіцяла зовсім скоро.
Поміж нами не любов, Армагеддон. Купідоном влаштував ніби полігон. Наші почуття дикі, грізлі, ми такі різні, як сюди залізли наші нерви, як залізні.
Альона Альона теж зняла новий кліп в Одесі. Кліп на пісню «Поклик племені». Реліз відбудеться, до речі, через 2 тижні. На цьому все. Вже завтра чекайте на новий випуск Тімкасту. Разом до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.